Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати ліниві бризолі, або ще, як говорять, ліниві біляші. Для наших бризолів нам потрібно: у мене курячий фарш приблизно 250 грамів, 2 столові ложки молока, 1 цибулина, 1 яйце, маленькі вафельки, олія для смаження, сіль, спеції, перець за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це зробити наш фарш. Беру одну цибулинку і нарізаю її маленькими кубиками. Цибульку додаємо до фаршу, додаю сюди молоко для соковитості фаршу, сіль, спеції, все за смаком. Гарненько перемішуємо. Фарш готовий. Тепер ми можемо начиняти наші вафельки. На одну вафельку наложуємо фарш, гарненько розмащуємо його, розрівнюємо по всіх куточках нашої вафлі і зверху наложуємо іншу вафлю. От такі у нас виходять приблизно товщиною наші бризолі. І так з усіма нашими вафельками. Начинила я наші вафельки. Тепер буду робити кляр для наших вафель. В миску додаю яйце, трішки спецій, все за смаком. І збиваю гарненько. Тепер смажимо наші вафлі. На сковорідку наливаю соняшникову олію. Вафлі занурюю в яйце. І смажимо наші бризолі на середньому вогні під закритою кришкою, щоб всередині фарш пропікся також. Наші бризолі і готові. Погляньте, яка смакота. Всередині просмажені і можна куштувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!